Отже, продовжуємо контрольну роботу. Це перевірка знань за попередні 4 уроки, якщо говорити просто. Якщо у вас все вийшло, значить ви дивилися всі уроки. Якщо щось не виходить, просто передивіться ще раз попереднє відео. Там все відкрито пояснено, і для того, щоб хоча б на 90% успіху цю контрольну пройти, потрібно переглянути теорію. Тобто це як більш практика, і ми перевіряємо зараз саме знання. Отже, можемо починати. Відразу можемо приступити, до речі. Ми розуміємо, так, в якому форматі працюємо. Ми чуємо речення українською і в голові собі перекладаємо його. Можемо проговорювати відразу навіть, але якщо не можемо проговорити, то чекаємо, тобто поки <laughs> на екрані з'явиться речення, і тоді проговорюємо разом. Якщо щось не ясно, потрібно ставити коментарі, your comments, і запитувати, тому що ми всі з вами навчаємося. Але уроки потрібно дивитися. Якщо ви їх дивились, у вас буде успіх. Все, тоді починаємо. Відразу перший вираз. Ці уроки допомагають мені. Як ми скажемо? These lessons help me. These lessons help me. Далі. У нього є гроші. Або ще дослівно, він має гроші. He has money. He has money. Далі. Як ми скажемо, ти працюєш дуже старанно. You work. Старанно буде very hard. Дуже старанно. You work very hard. Він іноді грає в комп'ютерні ігри. He sometimes plays computer games. He sometimes plays computer games. Чудово. Її брат часто говорить це. Її брат часто говорить це. Her brother часто говорить це. Often says it. Often says it. Her brother often says it. Далі. Мої батьки знають це. Як ми скажемо? My parents, множина, отже, know it. My parents know it. Йдемо далі. Так. І мій бос зазвичай робить так. Мій бос зазвичай робить так. My boss зазвичай usually does so. My boss usually does so. Робить так, does so. S, тому що boss he. Це вже у вас має бути, до речі, на автоматі. Тобто, оце правило he, she, it, якщо воно вже у вас на автоматі, якраз це вже говорить про те, що потрошки ми рухаємося до того автоматизму, який потрібно мати вже наразі. Так? І будемо далі рухатись. Після цієї контрольної будуть нові правила, і таким самим чином доведемо їх всі до автомату, щоб ми просто вміли говорити англійською мовою без перешкод. Тобто потрібно практикуватись. А ми продовжуємо. Як ми скажемо, мої батьки хочуть зробити це. My parents хочуть зробити це. Want to do it. Want to do it. Також цікава деталь, тобто правило двох дієслів. Якщо у вас також на автоматі проситься сюди часточка to, це прекрасно. Далі. Потрібно якісь сталі вирази. Вона інколи ходить у кіно. Вона інколи ходить у кіно. She sometimes ходить у кіно. Goes. She sometimes goes to the cinema. To the cinema. Прекрасно. Вона хоче більше практики. Вона хоче більше практики. She wants more practice. She wants more practice. Добре. Я дуже добре пам'ятаю це. I remember it very well. I remember it very well. Він почувається щасливим. He feels happy. He feels happy. Далі. Я хочу знати англійську мову. I want to know English. I want to know English. Трішки незручно те, що не все в одній лінії. Звичайно. Краще було б його розширити і трішки підсунути. Ось так зручніше буде. Чудово. А ми продовжуємо. Можемо повторити поки. Давайте повторимо. These lessons help me. He has money. You work very hard. He sometimes plays computer games. Her brother often says it. My parents know it. My boss usually does so. My parents want to do it. She sometimes goes to the cinema. She wants more practice. I remember it very well. He feels happy. I want to know English. Тут буде більш гарніше виглядати наші речення, трішки велика куча. Тепер будемо продовжувати. А як ми скажемо, ми хочемо жити разом. We want to live together. We want to live together. Далі. Я відчуваю, це допомагає мені. Я відчуваю, це допомагає мені. I feel it helps me. I feel it helps me. Його батько має машину. His father має машину. Has a car. Has a car. Не забуваємо, будь ласка, про те, що є також у нас правило. Це про артикль car, машина, злічувальний іменник в однині. Одна машина, дві машини, три машини. Ми ставимо його. Якщо ми скажемо, її мама має гроші. Її мама має гроші. Her mother has money. Тобто також іменник, але він не злічувальний. Ми не кажемо одні гроші, два гроші, <laughs> три гроші. Тобто так, просто повторення невеличке, якщо ви забули, призабули. Давайте далі. У неї є брат. She has a brother. Тут якраз, бачите? Один брат, два брата, три брати. Я живу в цьому місці. Місті, тобто місто. Я живу в цьому місті. I live in this city. I live in this city. Вони живуть у тому будинку. They live in that house. They live in that house. Добре. Я навчаюся там. I study there. I study there. Вона навчається у школі. She studies at school. She studies at school. Він іноді дивиться телевізор. He іноді sometimes he sometimes дивиться, так як це he, ми кажемо тоді watches TV. He sometimes watches TV. Чудово. Далі. Ми хочемо купити будинок. We want to buy a house. We want to buy a house.
Я хочу мати машину. I want to have a car. I want to have a car. Ми хочемо мати більше грошей. We want to have more money. We want to have more money. Розігнались, так? Давайте далі. Вона хоче мати дітей. She wants to have children. She wants to have children. Я хочу жити в цьому місці. Тобто, як про місце говориться, так? Я хочу жити в цьому місці. I want to live in this place. I want to live in this place. Вони хочуть жити в тому місті. Про місто говоримо, так? Вони. They want to live в тому in that city. In that city. Прекрасно. Цю сторіночку можемо повторити швиденько. We want to live together. I feel it helps me. His father has a car. Her mother has money. She has a brother. I live in this city. They live in that house. I study here. There. I study there. She studies at school. He sometimes watches TV. We want to buy a house. I want to have a car. We want to have more money. She wants to have children. I want to live in this place. They want to live in that city. Ви просто молодці. А ми продовжуємо. Ми маємо гарний темп. Давайте далі. Як ми скажемо, він хоче подорожувати. He wants to travel. Якщо є на автоматі оця еска, розумійте, що ви вже на половині своєму шляху до автоматизму. Далі. Дуже просто часто зустрічається це, тобто це має у вас бути на автоматі. Далі. <clears throat> Я хочу подорожувати більше. I want to travel more. More. I want to travel more. Ми хочемо відвідати цю країну. We want to visit this country. We want to visit this country.
Вона хоче відвідати інші країни. Вона хоче відвідати інші країни. She wants to visit other countries. Other countries. Я хочу вивчати англійську тут. I want to learn English here. I want to learn English here. Ми хочемо вивчати англійську онлайн. We want to learn English online. Online. Так? Добре. Вони хочуть знати англійську дуже добре. They want to know English. Отже, дідько. English very well. Very well. They want to know English very well. Далі. Він хоче зробити це. He wants to do it. Я хочу сказати тобі цю річ. I want to tell you this thing. I want to tell you the thing. Далі. Ми хочемо показати тобі наші результати. We want to show you. We want to show you наші результати. Our results. Results. Our results. Далі. Вони хочуть бачити прогрес. They want to see progress. They want to see progress. Далі. Я хочу мати більше практики. I want to have more practice.
I want to have more practice. Він хоче знати більше. He wants to know more. He wants to know more. Вона хоче більше читати. She wants to read more. Ми хочемо подорожувати більше. We want to travel more. We want to travel more. Я хочу використовувати цей метод. We want. Перепрошую, тут помилка. Мене виправив Google, і це дуже доречно. We want to travel more. Тут не потрібно S. Продовжуємо. Так, я хочу використовувати цей метод. I want to use цей метод, this method. This method. Він хоче грати у футбол. He wants to play football. He wants to play football. Вона хоче поїхати туди. She wants to go. She wants to go there. Чудово. Далі. Ми хочемо жити в іншій країні. We want to live in another country. Чудово. Далі. Я хочу знати більше слів. I want to know more words. I want to know more words. Далі. Вони хочуть зробити це зараз. They want to do it now. They want to do it now. Він хоче купити нову машину. He wants to buy a new car. He wants to buy a new car. Вона хоче знайти хорошу роботу. She wants to find a good job.
She wants to find a good job. І на кінець, щось цікавеньке давайте. Він любить Макдональдс. He likes McDonald's. Ось так правильно, так? <laughs> Чудово. Отже, якщо у вас вийшло 90%, як я завжди говорю, це вже успіх, тому що деколи ви можете просто помилитися не через правило, а через те, що не знаєте якихось конкретних слів. Тобто конспекти допомагають і практика, що головне. До контрольної буде ще третє відео, тому якщо зараз ви це пройшли, розумієте, що ви можете далі, відразу переходьте і проходьте контрольну роботу вже повністю. Після цього вас чекає вже шостий урок, на якому будуть нові правила, буде дуже цікаво. Тому не зволікайте, це ваш шанс <laughs> вивчити англійську мову дуже лінивим способом, якщо говорити чесно, просто вмикаючи плейлист. Звичайно, я бачив коментарі, дехто каже, що методика якась дивна. Загалом потрібно, крім того, що ви тренуєтесь саме таким чином, тобто у вас є теорія, у вас є практика. Крім цього, потрібно мати щось поза цим плейлистом, тобто якісь мінімальні вправи, мінімальне спілкування, можливо, навіть серіали англійською мовою. Але для початку це просто ідеальний варіант, це те, що вам потрібно. Тому всім удачі і так, можете переходити до наступного відео.